Зберегти бізнес в умовах війни – завдання складне та відповідальне. Щоб Збройні сили України продовжували боротися на фронті, в тилу має працювати економіка, упевнені у компанії «Зовнішторгресурс».
Метою роботи компанії є полегшення життя українців шляхом своєчасного забезпечення продуктами харчування. Тому, попри всі складнощі, компанія працює, змінюється, трансформується, але не зупиняється.
Гуманітарні проекти теж в пріоритетах.
Не підведе. Цей вислів набув для нас нового значення. З самого початку війни було відвантажено понад сто тонн продукції на допомогу українцям. Борошна, крупи, макарони «Хуторок» щомісячно пакуються в продуктові набори для біженців, лікарень, дитячих центрів та З С У.
Отже, вітчизняні компанії довели, що відданість українцям і наполеглива праця у складний час допоможуть країні подолати усі труднощі і здобути омріяну перемогу.